Найгірша людина в інтернеті повернулась. Знайомтесь, Нікадо Авокадо, людина, яка була буквально королем мукбангу на YouTube. Якщо ви не знаєте, що таке жанр мукбангу на YouTube, це коли люди поїдають велику кількість нездорової їжі заради того, щоб попсувати собі здоров'я і, звісно ж, набрати велику кількість переглядів і шанувальників. Я не знаю, чому люди люблять дивитися на великих людей, які люблять їсти велику кількість нездорової їжі, буквально псуючи власний шлунок і <laughs> власне тіло. Хоча, в принципі, багато з цих мукбанкерів буквально істерять, психують, роблять шоу. Тобто багато з них буквально фріки, які буквально можуть навіть обісратися на відео. І я не жартую, багато мукбанкерів буквально відео пукають. І зазвичай пукають з підливою. Вони це не контролюють. Я не знаю, навіщо вони в принципі випускають гази під час відео, але це явно якийсь елемент шоу, який нам звичайним смертним не зрозуміти. До речі, невеличка справка. Нікадо Авокадо народився в Херсоні, а потім його всиновили американці, тому він скоріше американець. Я розумію, що багато хто може спекулювати на темі того, що він українець, який досягнув десятків мільйонів підписників на YouTube, і ось він такий молодець. Але по факту людина відноситься до того соціуму, який його виховав. Тобто, якщо Нікадо Авокадо виріс в американському соціумі, то він скоріше американець, який розуміє американський соціум, американські приколи, американські меми, американських зірок, хоча американські зірки — це <laughs> загальномасштабні зірки. Оце, звісно, чуваку повезло, тому що, ну, соціум вирішує, якої нації ти будеш, а не кров, чи тіло, чи твої родичі. Хоча, можливо, родичі частково теж вирішують. Але вернемось до Нікадо Авокадо. Пам'ятаєте, я сказав, що це найгірша людина в інтернеті? Так, можливо, Нікадо Авокадо тепер не жирний уїбан, тепер він худий уїбан, але він все одно уїбан, тому що він доволі неприємна людина. Він пересварився з всіма людьми, якими можна було пересваритись. Він підставив всіх людей, яких можна було підставити. Він навіть власні відносини і проблеми в відносинах виставляв на показ, на загальний показ перед людьми, щоб заробити перегляди, а значить заробити гроші на цьому. При тому, можливо, більшість його життєвих сімейних трагедій були награними лише для того, щоб привернути увагу, для того, щоб просто маніпулювати увагу людей. На що я можу сказати лише ласкаво просимо в інтернет, тому що тут кожен другий намагається вами маніпулювати, і да, поки я знімав це все, вже все потемніло. І таке буває. І, знаєте, я не можу сказати, що я не радий за Нікадо Авокадо, що він схуд, тому що все-таки надлишкова вага все-таки псувала його життя і впливала на стан його здоров'я. Хоча сам по собі Нікадо Авокадо все-таки залишається доволі дивним типом, який буквально мав конфлікт з дівчинкою, з іншою ютуберкою, де він її довів до нервового зриву через те, що він стежив і погрожував їй, буквально. При тому, що він пропонував цій дівчинці підставити іншу дівчинку мукбангера, щоб буквально познущатися і зробити на ній перегляди. І Тобто, самі розумієте, людина, він неоднозначна, але, в принципі, якщо він схуд, я радий за нього. До речі, в нього ще був конфлікт з інтернет-Ісусом, це такий ютубер Пінгвініус, якого всі прозвали інтернет-Ісусом, тому що він буквально голос розуму на Ютубі, в основному на англомовному Ютубі, і в нього був явний конфлікт із Нікадо Авокадо через те, що говорить Нікадо Авокадо, як він поводить себе. І навіть він сказав, що він радий за Нікадо Авокадо, що він схуд, звісно. Виникає інше питання, як він схуд так швидко? Можливо, він схуд за допомогою спеціальних тренувань, або, можливо, через операції, а можливо, він приймав препарат для діабетиків, які зараз приймають всі зірки в світі, щоб худнути, тому що зараз тренд на худобу, і тому всі, ну, знаєте, кажуть, що вони займаються і так худнуть, але насправді колять препарат для діабетиків. А нам брешуть в очі. І, можливо, Нікадо Авокадо теж похудав, і це теж вплине на його здоров'я, але це вже його проблеми. Принаймні, я радий, що він реально схуд і він почуває себе щасливим. Якщо хтось буде захоплюватись тим, як Нікадо Авокадо раптом схуд, ви можете це робити. Але завжди пам'ятайте, що він вас використовує, маніпулює, і це все доволі дивно, тому що він все одно буде їсти велику кількість їжі, яка нездорова, щоб знову набрати вагу, тому що він чудово розуміє, на чому він заробляє. Він заробляє на треші. А краще всього роблять треш жирні люди. Спитайте Мішу Лебігу, він знає. <laughs> Я жартую, Міша Лебіга, я тебе люблю. Я теж лицемірна, блядь, я теж тебе використаю. Ні, я чесний, насправді, я не знаю, що. <laughs> Ладно, я пишу, я насправді дуже класна і чесна людина. Я такої чесної, класної людини ще не знайти. До речі, не лякайтесь, просто в мене комп'ютер наїбнувся, тому записую як можу. Якось так.